Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, де можна непогано заробляти, друзі. Це хайп проект, щоб ви знали. Дивіться, хто хоче заходить, хто хоче не заходить. <clears throat> І так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, пароль безопасности, код приглашения. І нажимаємо реєстрація. Також, друзі, можна зайти по номеру телефону, як кому угодно. Мову ось ви можете вибрати. Також є в нас канал, получается, платформи, сервісний центр, якщо вам щось непонятно, можете обращатись. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет, зараз вам все покажу, розкажу по проекту. Обязательно зробимо виплату, провіримо проект на платежеспособность. Мінімальний вход тут всього составляє 10 USDT, друзі. Ось по проекту, дивіться. Получається, якщо ваша команда зайде на 1000 доларів, ви отримуєте 100 доларів США. Це 3% получається. Якщо друге, це 1% получається, якщо ваша команда зайде на 30 доларів, ой, на 1000 ви отримаєте 30. І так, друзі, далі. Тобто, зараз я вам це все покажу, розкажу по проекту. І так, для перезарядки ми заходимо в кабінет. У нас тут є TRC, TRC 20 USDT, TRX, BEP20 і BNB і BEP20 USDS. Я заходжу через BEP20, тобто, дивіться, друзі, вибираємо тут количественный счет. Копіруємо адрес кошелька, поповняємося, хто хоче, на ту суму, на яку ви хочете зайти. Якщо VIP 1, то 10, якщо другий VIP, то більша сума. В течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вам поступлять на баланс. Після того нажимаємо поповнення счета завершено, друзі, як ви поповнились. І точно так само, друзі, заходите через, в принципі, другі любі системи. Ось. Вибираєте ту систему, який у вас кошелёк, ну, і поповняєтесь. Точно так само, друзі, робимо виплату з проекту. Далі в нас є помощь. Давайте подивимося. Так, дивіться, профіль компанії, функції заработка денег, хронологія событий, смарт получить разницу, получается, цен. Нас це не цікавить особо, друзі, мене цікавить заробіток. В принципі, думаю, як і всіх. Ось, як бачимо, в мене команда 0, друзі, я тільки зайшов на проект, буду його перевіряти на платежоспособність. Хто хоче, заходьте в мій телеграм-канал, в принципі, там можна бачити мої скріншоти, виплати. Активність тут у нас бачимо пусто на даний момент. Пригласить друзей. Ось тут ми можемо просити друзей до нас в команду. Нажимаємо пригласить. Ось дивіться, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Перший уровень 10, 3 і 1%. Тобто можна приглашати в команду і непогано отримувати доход. Далі, друзі, що я вам ще хотів показати по проектові. Давайте вернемось назад. Так, дивіться, друзі, виходить. Також ми можемо скачати приложення, агентське сотрудничество, ось є в нас. Хто хоче, може зайти почитати, друзі. Тут, виходить, скільки ви побачите, скільки ви можете отримати, допустим, доходу за приглашення. В принципі, я ж кажу, це кому цікаво, хто хоче, може заходити читати. Є новості також. Мене цікавить заробіток. Так, давайте, друзі, перейдемо. Ось у нас новості, поки місць пусто, як ми бачимо.
Давайте тепер будемо заказувати, получається, ну, виконувати завдання і отримувати наш перший доход, отримувати виплату. Так, нажимаємо на количественный счет і будемо виконувати, друзі, завдання. Так, все, перейшли. Так, дивіться, друзі, то есть 10, количественный мій счет 10, получается, доларів. Давайте нажмемо «Выполнить за завдання» на сьогодні. Чекаємо, доки завдання, друзі, виповняється. Все, дивіться, успішно, долар 35, друзі, я отримав. З 10, получается, давайте по тарифним планам подивимося. Тарифний план 0, то есть мінімальна сума розблокировки всього 1, получается, долар. VIP 1 у нас 10 доларів розблокировка, 13,5% дохода. VIP 2 100 доларів і так далі. VIP 3 300, 13,9% дохода і так далі. 800, VIP 5, VIP 6, друзі. Хто кому цікаво, дивіться, хто хоче, може заходити, хто не хоче, можете не заходити, друзі. Ніхто нікого не заставляє. Тут у нас є вкладувати деньги, то есть, друзі, дивіться, якщо ви хочете, допустим, інвестувати, цикл 16, 60 днів на 20%, то есть 500 доларів, 100 на 40 днів, дневная норма 18%. І виходить 10 доларів можете інвестувати на 30 днів на 15%. Далі у нас є пригласить команду, то есть я вам, друзі, вже показував, можете приглашати в команду <clears throat> і отримувати, друзі, доход. Так, все, як бачимо, у мене 11.35, 10, виходить, друзі, це мої поповнення. Долар 35 це мій вже заробіток. Ось тут у нас є, дивіться, перезарядка, тобто можна з кабінету теж робити перезарядку. Так, у нас є, можемо обміняти, виходить, з количественного счета на основний, получается, центр безопасности, учебник по квантованию, общая проблема. Ось счет наш, друзі, ми тут можемо подивитися. Ось увеличение системи. Увеличение системи 149, уменьшение системи на 3. Як бачимо, уменьшение системи на 3, уменьшение системи на 146, то есть увеличение системи на 10 получается. Так, дивіться, ось мій прибуток, долар 35. Давайте, друзі, будемо заказувати виплату з проекту, перевіряти його на платежоспособність. Нажимаємо «Отзывать». Так, у нас BEP 20. Давайте, друзі, зайдемо, скопіюємо мій адрес кошелька. Чекайте, друзі, я введу быстро пароль. І так, як бачимо, у мене 14,97 доларів на балансі. Ось я вчора отримав доход, сьогодні, ну, це сьогодні два доходи я отримав, вчора я ось виводив, хто бачить, доходи йдуть помаленьку. Так, нажимаємо «Отримати». Копіюємо наш адрес кошелька. Вертаємось назад в кабінет і давайте, друзі, закажемо виплату. Обычно в таких хайпових проектах, в принципі, кошти приходять швидко. Да, друзі, тут завжди є риски, проекти ці недовго роблять, так що хто хоче, дивіться. Ну, хто знає, в принципі, хто заробляє, той заходить, хто не хоче, то не заходить.
Хто заробляє, той розбирається в них, в принципі. Так, давайте закажемо виплату, провіримо, як швидко кошти нам прийдуть на баланс. Так, ввели адрес кошелька, друзі, вводимо долар 35. Ось долар 35, так як ми, друзі, так будемо і заказувати. Так, плата за обработку у нас 0, тобто комісію не знімається. Так і долар 35, друзі, мені прийде на баланс. Все, нажимаємо підтвердити. Все, як бачимо, вывод средств, друзі, успішний. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на кошелёк. Ось мінус долар 35, друзі, я вивів з проекту без проблем. Давайте, друзі, перейдемо, получається, зараз я вам покажу. Перейдемо в увідомлення. Ось мені должно прийти, що кошти мені вже відправились. Да, вывод средств успішний. Долар 35. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Я думаю, кошти вже повинні були мені зарахуватися, в принципі. У мене не завжди буває, показує кошелёк увідомлення, буває трошки з затримкою. Чекаємо, друзі, я введу опять пароль. Так, все, ось ми вийшли в мій кошелёк. У мене було 14, я не пам'ятаю з чимось, да, 16.32, друзі, кошти мені вже зарахувались без всяких проблем. Тобто, кому цікаво, можна заходити заробляти. Ось долар 35, друзі, як я заказував, прийшло мені на кошелёк. В 11.05, зараз 11.06, тобто, можна сказати, кошти прийшли швидко, моментально. Ось, як бачимо, кошелёк просигналізував про виплату. Долар 35 мені зараховано. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.